Я майбутня мама, і я впевнена, моя дитина буде бажана і захищена. Я буду її обожнювати і піклуватися про неї. Проте жінка, про яку я вам зараз розповім, навряд чи поділяє мою думку. В силу моєї роботи я бачила багато горе-матерів, але те, з чим я зіткнулася в цьому році, мене просто вразило. На Луганщині молода мати знімалася в домашньому порно разом зі своїм 4-річним сином. Вона знаходила в інтернеті клієнтів, яким продавала порнографічні фото та відеоматеріали зі своїм малюком.
Какие фотосессии просят делать?
Ну, эротические.
С вашим участием?
Да.
Были ли у вас фотосессии еще с каким-то участием, кроме вас?
Да.
С участием кого?
Сына.
Вашего родного сына?
Да.
Затримана розповіла, що виробництво порноматеріалів відбувалося, коли хлопчик начебто спав, і запевняла, що це було лише імітування. Потім фото і відеоматеріали жінка продавала клієнту. Тепер молода мати перебуває в слідчому ізоляторі. Проти неї відкрито кримінальне провадження за розбещення неповнолітнього сина. Правоохоронці розглядають питання про позбавлення батьківських прав. В голові не вкладається, як рідна мати могла так вчинити. Та, яка мала б захистити сина від жорстокого світу, і та, у якої за 4 роки материнський інстинкт так і не прокинувся. Це сумно визнавати, однак таких диких випадків стає дедалі більше. І я не знаю відповіді на запитання, як матері свідомо йдуть на порушення законів людських та божих.